Він рвався до лав Збройних сил, щойно дізнався про повномасштабне вторгнення Росії на наші землі. Він мріяв, що буде серед тих, хто звільнить Україну від ворожої навали. Він хотів захищати вітчизну, і він захищав її до останнього подиху. Тепер Дмитру Тиханському навіки сорок чотири роки, і він долучився до лав небесних лицарів і захищатиме нас звідти. А двадцять сьомого жовтня його оплакували на землі рідні, близькі та побратими. Хоча прагнув потрапити до Зе Ес У, Дмитро з першого дня повномасштабної війни та вдалося стати до війська лише у березні. У сімнадцятій танковій бригаді чоловік був навідником бойової машини. Завдяки таким, як Дмитро, та нищівним ударам наших артилерістів, російська армія втрачала техніку десятками. Побратим на псевдо Зєля розповідає, війна по-справжньому зблизила його з Дмитром. Військові часто готували разом вечерю, ділили окопи та бліндажі. Чоловік – військовий медик. Говорить, якби у той момент був поруч із Дмитром, зробив би усе, аби він вижив.
Дімка, друг, побратим, ми із, там, ну, считайте, з учебки. Вони були на ротації, нас додали, ми були вместе, вместе спали, вместе жили, вместе кушали, ділились. Життя в армії – це коли дві літри води ділиш на десять чоловік, щоб просто пропити, ну, це не забувається просто.
За півроку на фронті Дмитро встиг дати відсіч ворогу не лише на Херсонському напрямку, а й на Донеччині. Проте двадцять першого жовтня під час боїв артилерійський обстріл забрав життя нашого воїна саме на Херсонщині.
Я хочу сказати, що він дуже любив Україну, що він був дуже відданий. Коли почалася війна, він перший хотів, постійно думав, як він може допомогти, як він може е, зробити якийсь вклад. І це в нього було постійно. Е, також і мама, вона дуже переживала і за нього переживала. І кожен раз думала про те, щоб він залишився живий в цій війні. І я пишаюся тому, що е, серед нас ми шукаємо героїв, а вони поряд.
У Дмитра Тиханського на всьому світі залишилися донька, мати та кохана. Перший міський висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Вічна пам'ять та шана. Владислава Рудіюк, Віктор Степанов, Перший міський.